Всім привіт, дорогі друзі та підписники мого каналу. Сьогодні в нас доволі таки незвичне для мого каналу відео, тому що ми продаємо автомобіль, який не свіжо пригнаний з Німеччини, який проданий був в свій час в дві тисячі шостому році офіційно в офіційного дилера Атлант М в Києві. Хто знає, той знає, на бульварі Лепса офіційний дилер Volkswagen в свій час продавав нові мультивани. Це оригінальний мультиван, це не перероблений комерційний грузовий автомобіль, це оригінальний мультиван і це основний плюс цих автомобілів. Це не огляд, це не тест-драйв, тому не буду я сьогодні вам розповідати про мінуси, плюси цих автомобілів. Той, хто шукає такі автомобілі, той, хто знає такі автомобілі, знають всі їх проблеми, болячки, плюси і так далі. Який основний тут плюс конкретно в цьому варіанті автомобіля? На цьому автомобілі третій власник в Україні був чоловік, багатодітний батько, семеро дітей, сім років володів цим автомобілем, знає його від А до Я, був дуже задоволений, але в зв'язку з війною переїхав в Німеччину і вже в Німеччині купив новий собі автомобіль, а автомобілі на українській реєстрації відповідно відправляються в Україну. Звернувся до мене: Іван, допоможи продати, тому що нічого в цьому не розумію. Їздив сім років, машина технічно класна, є один нюанс, на який зробиться знижка, щоб ви закрили це питання, не працює кондиціонер. На якійсь одній станції йому сказали, що не працює компресор, але я думаю, треба розбиратись, чи компресор, чи, можливо, яка трубка, не знаю. На кондиціонер буде знижка і в цілому ціна буде в описі, ціна буде по низу ринку. Це буде суперкласна ціна, тому що людина вже купила собі новий автомобіль, людина не хоче витрачати сильно багато на це часу, хоче просто продати, щоб люди далі користувалися автомобілем. По салону виглядає він в дуже класному стані. Зараз я детальніше вам покажу, відзніму. По кузову є свої моменти в плані, десь трішечки появляються рижики, тому що це мультиван, і всі ми знаємо, що вони люблять таку штуку, але не, не глобально, тому цей варіант можна порекомендувати, як мінімум приїхати, оглянути, розглянути. Чому я знімаю це відео? Тому що фотографії ми зробимо класні, і ви подумаєте, що новий автомобіль, але автомобіль дві тисячі шостого року це не зовсім новий автомобіль, відповідно і ціна відповідає не зовсім новому автомобілю. Тому коротенько пройдусь, покажу салон, покажу вам ззовні, як він виглядає, щоб у вас було уявлення і ви реально розуміли, куди ви їдете, який автомобіль оглядати. Для вас економія часу, для мене економія часу. Ну, в принципі, ви знаєте, що ми на каналі говоримо тільки правду і показуємо вам автомобілі, які вони є, а не ті, які ми б хотіли їх бачити.
Екстрене включення обов'язково, уважно. Зараз послухайте ту інформацію, яку я вам скажу, якщо ви розглядаєте цей автомобіль для себе. Два тижні назад ми знімали це відео. Автомобіль вже в Україні, проїхали тисяча шістсот кілометрів, доїхав своїм ходом без проблем, але доїхав в плані доїхав. Але доїхав з історією, тому що сталася якась проблемка з двигуном. Закидало маслом, двигун на холодну працює не так, як повинен працювати. Автомобіль на ходу їде і так далі, але точно треба ремонтувати двигун. Що саме, я вам не скажу, я не знаю. Відверто. Не знаю, тому що, щоб дізнатись, треба розібрати двигун. Займатись ремонтом двигуна, потім вам продавати поремонтований автомобіль я не хочу. Я не хочу цим займатися, немає в мене на це часу, немає в мене на це бажання, але в мене є дуже велике бажання допомогти людині, велике бажання запропонувати вам цей автомобіль по суперкласній ціні. В такому вигляді, в якому він є. Якщо ми планували цей автомобіль продавати за десять тисяч доларів, це була б найнижча ціна на авторія на сьогоднішній день на мультивани, починаючи з дві тисячі шостого року. Якщо ви зайдете, подивитесь, то адекватний автомобіль можна розглядати в бюджеті там близько дванадцяти тисяч доларів, вже можна починати дивитися. Ми хотіли зробити ціну десять. Але ремонт двигуна – це така історія цікава, що може вам вилізти в триста доларів, а може вилізти вам в три тисячі доларів. Я подивився ціни на Оликсі. Такий двигун коштує, БУ двигун коштує півтори тисячі доларів, плюс доставка, плюс ремонт, робота моториста і все, що з цим зв'язано. Тому пропоную цей автомобіль вам не за десять, а за сім тисяч. Е, говорю відверто, що з двигуном проблема, з кондиціонером проблема, є корозія на кузові. Ну, ось такий автомобіль, але мультиван, оригінальний мультиван. За сім, я думаю, ви не знайдете. Вкласти в ремонт, я думаю, вам прийдеться близько двох-двох з половиною тисяч доларів. Це якщо ви знаєте, куди поїхати, де зробити і так далі. Ті люди, які займаються автомобілями, також можуть розглядати. Цей автомобіль при правильному підході заробляє вам там тисячу, півтори тисячі доларів. Я не хочу просто займатися, немає в мене бажання, в нас трішки інша історія, інший бізнес. Я стараюсь купувати перевірені автомобілі в Німеччині і пропонувати вам вже повністю технічно перевірені нормальні автомобілі. Тут така історія, автомобіль на українській реєстрації, тому є у вас бажання займатися, будь ласка, займайтесь. І, до речі, до речі, дуже важливий момент, з тих семи тисяч доларів, які ви заплатите за цей автомобіль,
п'ятсот доларів під мою відповідальність піде на Збройні Сили України. Ми зараз будемо вести Т чотири, хто бачив відео в мене на каналі. Можливо, хлопцям треба буде якийсь Starlink, не Starlink, не знаю. п'ятсот доларів в резерві буде на Збройні Сили України. Тому, хто купить цей автомобіль, також нормально, п'ятсот доларів, не, не чимала сума на сьогоднішній день допоможе Збройним силам України. Тому дивіться далі відео, враховуйте, що на той момент, коли я знімав відео, технічно автомобіль був в справному вигляді, тому, можливо, я десь говорю, що технічно все ок. Е, історія міняється, ситуація така, що з двигуном є проблема. Кого зацікавить, е, в описі мої контакти, пишіть, дзвоніть, заходьте і купуйте перевірений, але не в суперкласному стані автомобіль. Всім дякую, дивимось далі.
І так, мультіван. Мультіван, ще раз скажу, дві тисячі шостий рік, два і п'ять турбодизель. Скільки кінських сил, не знаю, треба подивитися в документах. По кузову. Відразу пройдемося по кузову, є ось такі невеличкі пошкрябинки. По капоту є ось такий нюанс в цій частинці. Далі по капоту все окей. Фари в ідеалі, в ідеалі відполірувати, але в принципі, в принципі ще можна з такими фарами їздити. По бамперу у нас в принципі все добре. Хоча не все. Ось тут такий момент невеличкий. І ось тут. Далі по кузову з цієї сторони візуально все чудово, але якщо подивитися в деталях, то тут у нас є болячки Т п'ять, пошкрябаний оцей диск. Далі тут поріг в нас без зауважень. Маленька царапка тут, яка відполірується. І тут вже державчинка в них появляється, тут я вже її не бачу, тому норм. Далі задня частина виглядає ось так. Ляда, ляда хороша.
Немає кришечки в нас на двірнику. Невеличка царапка ось тут. Далі по цій стороні рівненький, гарненький. Також по корозії ось тут мінімально з'являється. Тут все чудово. Поріг також ось тут знизу на дверцях ось такий момент. Далі також все нормально. На ручках в них часто також появляється корозія. Дивимось, ця нормально, ця нормально. Ну і тут по крилу ось так. Релінги на криші, тюля також в комплекті. Дах. Дах нормальний. Салон. Мабуть, такі автомобілі треба починати з салону, тому що в салоні він ну, прям супер в класному стані для дві тисячі шостого року. Пороги сидіння. Хімчистки потребує це сидіння, але такої домашньої хімчистки не треба нічого там професійного. Кермо виглядає чудово, не стерте, не затерте. Пробіг триста двадцять сім, триста двадцять, так, сім тисяч пробігу. Не буду я вам давати гарантію оригінальний, не оригінальний, тому що третій власник, сім років власності, останній власник нічого точно з ним не робив, але судячи з стану, навіть по керму, по набалдажнику на коробці передач, по сидінням, я думаю, що це десь плюс-мінус реальний пробіг. Далі. Дві двері, мультиван, розсувні сидіння в нас повертаються. Також є столик, який фіксується посередині, але столик знаходиться в Києві. Хто буде купувати, ми новою поштою обов'язково відправимо. Це все є. Поріг виглядає класно. Сидіння, ви бачите, ну, можна сказати, в ідеалі. Задній диван також виглядає чудово. Вибачайте за речі. Власник що зробив тут? Так як семеро дітей поцарапали карти, ось ці всі карти перешиті, перешиті алькантарою, дуже класно. Ось, ось тут також класно виглядає, такий приємний матеріал. Є шторки на розсувних дверях, потолок.
Точніше, стеля. На стелі в нас світильники, воздуховоди, все тут є. Знаходитись тут комфортно. Хто не, не бачив мультивани, тут купа різних от таких приколів. Сидіння, якось вони на якусь кнопку тут крутяться. Ось є такі штуки. Також розетки по типу на дванадцять вольт. З цього дивану робиться ліжко. Не будемо експериментувати, але воно робиться. Ось тут рычаги, які це все роблять і складають. З цієї сторони ще покажу, як виглядає салон. Ось так. Ну, кнопки стерлись ось тут. Є в них такий момент. Доставлена е, магнітола сенсорна велика. Далі багажник. Опа. І тут також все чудово. Тут у нас, бачите, ось такі карманчики. Потім закрию, щоб не витрачати ваш час. Ручки не стерті, не затерті. Коректор зеркал по комплектації в плані. Коректор зеркал, клімат, який не працює, кондиціонер. Це треба розібратися зробити. І ес пі, підігрів сидінь передніх, шестиступенева коробка передач. Да і в принципі немає що тут більше і розповідати. Ось такий автомобіль. Відзняли коротеньке відео, щоб у вас було представлення, що є там, так, є мінуси е, в плані там корозії незначної, як для такого автомобіля. Але я рахую, що за свої гроші це дуже цікавий, адекватний варіант для тих, хто хоче собі пасажирський такий бусик, так, як нас називають. Ми відкриті, тому приїжджайте, оглядайте, купуйте нормальні автомобілі за нормальні гроші, і буде вам ось таке семи, так, чи дев'ятимісне щастя. Всім дякую за увагу і до зустрічі!